Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про те, як обрати килимочок для йоги, на що варто звернути увагу. Тож, на мою думку, треба звертати увагу на наступні показники. Це амортизація та рівень зчеплення, довговічність, легкість у догляді і ціна. І от на всі ці показники впливає одна характеристика – це те, з якого матеріалу виконаний килимочок. Найрозповсюдженіші матеріали – це термопластичний еластомер, полівінілхлорид, каучук, натуральні матеріали на кшталт пробка, бавовна, джут тощо і килимочки з мікрофібри. Найпоширеніше серед цих матеріалів – це термопластичний еластомер та полівінілхлорид. Одразу хочу зазначити, що всі килимочки з цих двох матеріалів будуть різнитись за якістю і, відповідно, за ціною. Є бюджетний сегмент, це такі низькоякісні дешеві килимочки, які їдуть, розтягуються, руки, ноги на них ковзають, взагалі тіло все пітніє, і за ними доволі важко доглядати, тому що вони не витримують контакту із засобом на основі спирту. І взагалі з часом деякі з них починають навіть отак розвалюватись на шматочки. В той самий час є високоякісні килимочки з цих матеріалів, які коштують вже набагато дорожче. І от вони забезпечують гарний рівень зчеплення, комфорт, амортизацію, і деякі з них взагалі можна прати у пральній машині, вони не вимагають а, особливого догляду. І враховуючи це все, я б не рекомендувала купляти килимочки з цих матеріалів без попереднього затесту, або якщо у вас немає впевненості в тому, що цей килимок забезпечить вам комфорт, і якщо цей килимочок буде відповідати всім вашим вимогам та потребам. Наприклад, якщо у вас є вчитель або інструктор, або більш досвідчені практики знайомі, які можуть порекомендувати вам конкретний килимочок, і ви в ньому впевнені, можете легесенько собі його замовляти і після чого практикувати з задоволенням. Наступний матеріал – це улюбленець, такий фаворит серед йогинів та йогинь, це йде каучук. Каучукові килимочки високоякісні, довговічні і забезпечують відмінне зчеплення. І підходять для всіх стилів йоги. Але є свої але. І перше – це вага. Каучукові килимочки дійсно важкі. І якщо вам треба возити килимочок із собою у студію, особливо якщо у вас немає власного транспорту, то це буде доволі проблематично. Друге – це ціна. Килимочки з каучуку не коштують дешево.
Найдешевший, який я зустрічала, здається, коштував тисячу дев'ятсот гривень. Наступне, на що зверніть увагу, це те, що з певним часом після практики килимочок може витиратись під руками та ногами. На експлуатацію це ніяк не впливає, але візуально помітно. Тому, якщо для вас естетичне питання має значення, зверніть на це увагу. Доглядати за килимками із каучуку слід за допомогою спеціальних засобів для чистки. Наступні матеріали – це натуральні матеріали, такі як пробка, бавовна, джут. Я навіть зустрічала килимочки з вовни. Одразу хочу попередити, що килимочки з цих матеріалів не будуть забезпечувати вам гарного рівня зчеплення. Так, вони натуральні, екологічні і все таке інше, але руки, ноги у більшості випадків будуть їхати і буде доволі важко сконцентруватись на практиці. Тому зверніть на це увагу. І килимочки з натуральних матеріалів будуть коштувати недешево. Доглядати за цими килимками слід за допомогою спеціальних засобів для чистки килимочків. Наступний матеріал – це мікрофібра. Килимочки з мікрофібри користуються великою популярністю серед практикуючих йогу, тому що вони такі яскраві, кольорові, в них різноманіття принтів, вони дійсно привертають до себе увагу. Зазвичай в них йде каучукова основа, за рахунок чого вони забезпечують гарне зчеплення з поверхнею, килимочок не розтягується, не їдеть, але зверніть увагу, що це каучук, а каучук може бути важкуватим. І поверхня з мікрофібри. Оця яскрава кольорова поверхня, вона забезпечує гарне, таке непогане зчеплення, не ідеальне, руки, ноги можуть їхати, але не смертельно. Доглядати за килимочками слід за допомогою спеціальних засобів для чистки, але я знаю, що хтось, наприклад, пере їх просто у пральній машині. Але зверніть увагу, що при такому догляді за килимком вся ця яскравість і кольоровість буде дуже швидко зникати. Цінничок на ці килимки, я б сказала, такий середній. Вони не те, щоб прям космос дорогі, але і дешевими я б їх так само не назвала. Мені здається, середня ціна, ну, може, десь півтори тисячі. Тож, визначилися з матеріалами і підходимо до наступних характеристик. Це розмір килимочку. Розміри бувають стандартні та розміри ікс ель. Стандартний розмір – це зазвичай десь шістдесят сантиметрів на метр вісімдесят. Розмір ікс ель – це десь вісімдесят на два метри. В принципі, якщо ви не велетень, вам стандартного килимочку вистачить із головою. Зверніть увагу на те, що килимочки розміру ікс ель коштують дорожче за свого стандартного побратима.
Наступна характеристика – це товщина килимку. Є тонкі килимочки, середні та товсті. А тонкі килимочки – це зазвичай десь один-два міліметри. Це такі тревел-килимочки, вони добре підходять для подорожей, тому що вони легесенькі, тонесенькі, компактні і їх легко брати із собою в подорож. Але якщо у вас чутливі суглоби, це не ваш варіант, тому що буде доволі дискомфортно і боляче займатися. Середні килимки, товщина три-п'ять міліметрів, комфортні, м'якесенькі, підходять для всіх практик йоги, в принципі, я б назвала це золота середина. І товсті килимочки – це шість та більше міліметрів. Комфортні, м'які, ідеально підійдуть для людей із чутливими суглобами, але зверніть увагу, що за рахунок того, що вони товсті, вони можуть бути габаритними і тому важкуваті у транспортуванні. А якщо ми беремо килимочки одного сегменту, то чим товше килимочок, тим він йде дорожчий. І наостанок ціна. Так, ціни на килимочки дуже різні. Є і за п'ятсот гривень, є і за п'ятнадцять тисяч. З власного досвіду можу сказати, що довговічний якісний килимочок, який буде забезпечувати вам комфорт і гарний рівень зчеплення, не буде коштувати дешево. Але дешево не означає дорого. І в межах кожного бюджету можна знайти гарний килимочок. Єдине, що хочу порадити, не женіться за назвою відомих спортивних брендів. Дуже часто такі бренди завишають ціни на свою продукцію, не надаючи гідної якості. Краще оберіть виробника, який спеціалізується на саме йога-аксесуарах. І ще, якщо у вас є вчитель або інструктор, або знайомі більш досвідчені практики, зверніться до них за допомогою, за порадою. Я впевнена, що вони в цих питаннях розбираються і можуть порадити, порекомендувати вам гарний килимочок, який буде відповідати вашим потребам, вимогам та можливостям. А якщо у вас такої людини немає, можете звернутися за допомогою до мене. Напишіть у коментарях, і я з великим задоволенням допоможу обрати вам килимочок. Навіть пораджу, де його купити.